Десять років тому на орбіту Землі вийшов перший український наносупутник формату кубсат «PolyITAN один». Це була розробка київських політехніків.
Зосередились фахівці різних напрямків. І механіка, і аеродинаміка, і живлення, і зв'язок. Все те, що мало бути як підсистеми в цьому апараті. Представники шести факультетів стали членами цієї команди. І їх згрупувала спільна справа – це зробити багатофункціональний по змісту, як інженер творіння, такий апарат.
Малогабаритний – десять на десять на десять сантиметрів, вага – один кілограм. Його місія на орбіті мала тривати максимально рік. Це був перший пілотний варіант. На ньому наші розробники, по суті, тестували системи, якими був обладнаний PolyITAN.
Ми створили отаку от комплекс, да, на який можна потім навішувати корисну нагрузку. Всі службові системи телеметрії, збору даних, в тому числі і від корисних нагрузок, системи енергозабезпечення, алгоритми споживання цієї електроенергії, систему зв'язку, радіоканал.
Але PolyITAN побив усі рекорди. Він і досі не рік, а десять перебуває на навколоземній орбіті й щодня передає сигнали телеметрії до нашого університету. Тоді в космос запустили десятки наносупутників різних світових університетів. Та лише супутник Київської політехніки дотепер працює. Це дало поштовх розвивати космічний напрям у КПІ та зміцнило віру у свої сили. КПІшники почали працювати над новими політанами. Супутники цього типу економічні, компактні, їх запуск на орбіту в рази дешевший, а завдання, які здатні виконувати кубсати, часто не поступаються супутникам з більшою вагою та розмірами.
Це різко-різко здешевлює запуск таких апаратів. Ракета не може не використати це паливо. Тоді рахують, скільки палива в ракеті і яка вага цього апарата. А апарат ніколи не можна зробити, ми розрахували на, скажімо, на шістсот двадцять кілограмів. Получилось, що п'ятсот вісімдесят. Тоді сорок кілограм треба чимось догружати, їх брали як попутним грузом.
Повномасштабне вторгнення не зупинило наукової роботи. У січні дві тисячі двадцять третього року ракета-носій «Фалькон» доставила на орбіту черговий наносупутник київських політехніків «PolyITAN ейч пі тридцять». Його завдання – випробувати мініатюрні теплові труби, що забезпечують термостабілізацію у космосі.
У вас є телефон, да? От коли ви багато говорите або працюєте з камерою, він нагрівається. В космосі теж кожний прилад працює, кожний елемент виділяє тепло. Якщо ви там поставите апаратик і не забезпечите від його теплообмін, то він у вас хвилин через п'ять просто-напросто сплавиться. Значить, тоді його треба одібрати тепло. Тепло можна одібрати там тепловою трубою.
Розробники запевняють, у разі успіху випробування теплові труби з ка пе і стануть незамінним елементом будь-якого сучасного космічного апарату.
Дивіться, якщо у вас є апарат в космосі, от з цієї сторони Сонце, а, а з цієї лід космічний. Дуже великий перепад температури. Щоб можна було скидати тепло ефективно від електроніки великих апаратів, де працюють великі процесори. І всі ці апарати, вони опоясуються контурними такими тепловими трубами, які термостабілізують. Вони тепло від теплонагружених частин передають на теплоненагружені.
Цього року очікується запуск іще одного наносупутника КПІшників – Політан дванадцять У, першого в Україні оптичного апарату формату кубсат. Над його реалізацією команда працює вже три роки. Він зондуватиме українську територію.
На жаль, Україна не має угрупування апаратів ні зв'язку, ні оптичних, наносупутників точно немає. Ті, що раніше запускались, у нас був Січ, але запуск був невдалий.
Науковці ка пе і планують передавати отримані дані аграріям, щоб спостерігати за станом полів, а також Де Ес Ен Ес, як спостереження за повенями, пожежами та іншими катаклізмами, майже в режимі реального часу.
Ви можете заказати, висмикнути знімки в Google Maps і проче, але питання часу. Ну, ви заказали, вам там тижневої давності дали, ну, то що у відкритому доступі. А це в режимі онлайн. Тут прилітає скин, да, реального часу. Оцей ваш час, коли він прилітає, я дивлюся і бачу.
Нині наносупутник уже на фінальній стадії. Розроблено і виготовлено більшість його блоків, які пройшли частину тестів і випробувань.
Проводяться термовакуумні випробування, щоб перевірити, які будуть теплові поля при імітації зміни день-ніч в космосі.
КПІшні розробники вже почали роботу над іще одним наносупутником. Створюють апарат «Біосат», у капсулі якого можна буде досліджувати життя рослин у невагомості. І якщо все вдасться, то амбітні плани людства виростити пшеницю в космосі стануть реальністю. Інна Кобець, Андрій Зоц для ка пе і Медіа.